Слухай.
Є, є порядок, є порядок.
Документи показуйте, блядь.
Які? На підставі чого? Я маю показати свої документи.
Військово, військові документи на підставі статті двісті десять, блін. З проведенням мобілізації людини. Ти не будеш знімати на мою провод.
Ну, хорошо, окей. Попроще говорити до мене, це по-перше. По-друге, пане солдат, бля, на якій підставі я маю показати документи?
Все, показуйте документи. Я предоставлю. Я сказав, вісімнадцять.
Бо ви підійшли, пішли, хлопці, як справи, до малого чіпляєтесь, питання, які до мене?
Понти. Малий е,
Що, малий, малому
Я послухайте,
почав зачитати.
сміятися не можна, чи що? Ти до
питали,
Я з ним.
мене прийшов, тикаєш, бикуєш, на якого хуя?
Що, ти, ти чого зі мною так
ніхто
Ти солдат, то мовчи, окей?
розмовляєш? Тебе хвилює, хто я?
Да, звісно, хвилює.
Хто?
ви
Солдат, все.
Молодець, то давай документи свої, і все.
На якій підставі?
Я тобі кажу, перевіряй
послух,
На якій підставі?
твої військово-облікові.
ще раз, послухайте, послухайте то, що
Чекайте, поки що з вами, давайте я договорю з цією особою, бо він тут дуже герой, він з пораненням приїхав, мол, то от все, я такий, що от
я
Да, я такий, прикинь.
піздець. А прізвище ваше де, Шеврон? Я щось не бачу.
Тебе хвилює, я тобі показав посвідчення.
Прізвище ваше де? По статуту прізвище ваше де?
Я тобі посвідчення.
і ще раз, будь ласка, ви
Шеврон прізвище.
Чуєш,
просто тут не
По
покажи
кажіть документ,
статуту, по статуту, де
документи і не відмахуйся.
ви, ви
ваше прізвище?
Я тобі кажу, в мене не має бути собі прізвища.
послухайте, відносно,
В сенсі не має бути. По статуту.
Отак не має бути.
Відкрийте статут, пане солдат, почитайте.
От почитай.
будь ласка.
Службове посвідчення номер триста дев'яносто один, Горячок Павло Борисович. Добре? Ваше можна ознайомитись?
Питання.
Так я ж показав,
Я не побачив, ви швидко
Я,
вже четвер.
відкрили.
покажіть, будь ласка, ваші військово-облікові документи.
Зараз. Немає військово-облікових.
Яке воно?
Якщо немає виконання, якщо вам немає двадцять п'ять років,
Знімай, знімай.
Номер, пос...
будь ласка, надайте.
Та знімай.
службове посвідчення номер триста сорок дев'ять, Фортуняк Віктор Федорович, першого серпня двадцять п'ятого року, добре?
Зняв?
Покажіть ваші, будь ласка, документи.
Читай. Читай, читай. Ні, та візьми в руки її.
Та я не хочу нашому мені брати.
Та я не буду тримати.
Та мені не треба. О, так, комендантська, ага, при призначенні уповноважених осіб та перевірку документів осіб. Mm. Солдат, добре, хорошо.
Все?
Стрілець взводу охорони, добре.
Все?
Так.
Є посвідчення, все нормально?
Так, а по статуту прізвище має бути.
Не має бути.
Ще раз, ви по поводу статуту не військового служби
Ну, по статуту.
А це я знімати не дав.
правопорядку.
А я не...
Ви не, ви не, я вам ще раз кажу.
Чекайте.
Це я...
Посвідчення учасника бойових дій, да? Та я не знімаю. Ну, хорошо, добре. Добре, хорошо. У мене таке саме є.
Ще якісь питання? Да? Ну,
Ще раз говорю.
Да.
молодець. То чого ви махаємося?
А тепер, будь ласка, ваші документи.
Чого ви махаємося? Ну, прізвище де, пане солдат?
І ще раз говорю, ви не військовий,
У мене нема прізвища, у мене позивний там, прикинь.
А як нема? А як в сенсі? Ну, так не буває.
Отак, прямо має бути або е,
ви не є військовою службою правопорядку для
У
група,
перевірки.
вас скільки років можете подивитися?
група крові має бути у мене.
Група крові не обов'язково. Гру...
А, і не обов'язково фамілія.
Ні. По статуту має бути прізвище.
Ще,
Група крові
А,
ще раз, ще раз вам.
дозволяється на виїзді. Скільки років, бачите?
ну, і чого ми махаємося?
Я не вимахуюсь. Просто треба попроще говорити.
А що, а в чому проблема?
А скажіть, скажіть,
Показати О Б Д, показати військовий. Я старший солдат. І що далі?
Ти з якої?
І що далі?
А я був молодший сержант, ти що, мені похуй на звання, блядь.
Та мені зараз я бачу, що ви солдат. Так що повагу пред'явити можна до пана старшого солдата.
Ну, блядь, бо того, що, блядь.
Це повага, повага, а не тикати до мене блядькати.
добу, якщо, якщо ви
Прізвище по статуту має бути.
Не має бути, не має бути.
Має бути.
Ну, група крові, група крові може бути.
Відкрийте статут, прочитайте. Група крові на виїзді.
Да.
Почитайте, будь ласка, за прізвище.
І свого друга навчив, будь ласка, блядь, щоб він не насміхався на Т Ц К.
Що? А що мій друг? Це мій брат. А він з кого насміхав? А з вас чого не сміятися?
Це я чув.
А чого з вас не посміхатися?
Смисл?
А чого мені не можна? Що заборонено? Де пише, що я не можу посміхатися, що?
А що, клоунів побачив?
В сенсі клоунів. А що, я не можу подивитися і посміхнутися, то це мені забороняє?
Ні, то він зробив свою реакцію.
Яку? Він побачив, що військовий, то й посміхнувся.
Я би просто так не...
Що, не можна?
Ні, не, не просто так, правильно?
Бо голуби за хліб дерли.
О, да.
То що?
Голуби, блядь.
Я просто, я хотів би знаєте, вам що сказати.
Як ви бистренько з'їжджаєте, чого до кінця не йдете в своїх?
В смислі з'їжджаємо? А чого ж ви зразу так почали бор... перестали борзо говорити, як говорили зразу? Пане солдат.
Як бо?
Всі нормально тут живуть.
Як я маю говорити?
Ну, пане солдат.
Як я маю що? А яка різниця?
Пане солдат. Повага до мене має бути?
Майор, блядь, прикинь?
Де я й майор, та де?
А яка різниця?
Солдат.
А яка різниця?
Прізвища, на жаль, нема.
Ще раз, пос- послухайте, ви маєте.
І що? То, що в мене тут немає, то нікого не хвилює.
Добре ж хоч так шеврони є.
Ви, ви,
Ну, це що?
Шеврони?
Який?
Не знаю. Мені на що вони?
А чого ні?
А мені на що цей шеврон треба знати?
Як не знаєш, то наш чужий.
Ну то ви, ви служите, ви маєте знати.
ви, я вам скажу так, ви, ви знаєте, ви маєте поважати
Прізвище по статуту має бути.
Кожен.
будь-якого військовослужбовця, який нас будь-якого військовослужбовця.
Військовослужбовців, так? Да? Ні, не будь-якого, не будь-якого. Ні, не будь-якого. А чого не будь-якого? Тому що ТЦКшники такі собі люди, трошки смутні. І через ТЦКшників народ перестав любити військових.
Ви,
Розказати вам чого? На селищі Першотравневому ТЦКшники, коли викрадали людину, пакували в автомобіль, почали тікати.
ще, ще раз, ще раз, ви сказали свій проблему?
Мінти їх почали прикривати. Вони наїхали на людину, на одну, там, на другу, їм розбили стекло, поспускали колеса,
Я, я людину
З самого початку, ти з самого початку там був?
людей зробили винними.
послухай,
Да.
Точно.
Да.
Я теж там був.
Да. І що? І що вийшло?
Коли
ТЦКшники завалені нахуй, чи над, під,
послухай, послухай,
з тим я не спорю.
під травкою.
З тим я не спорю.
Так давити людей — це норма, а красти людей — це норма.
То то, то, то не, наші каменецькі ніколи так не роблять, якщо ти не в курсі.
Роблять всі.
Не всі. І не треба розказувати.
Роблять всі. Роблять всі.
послухай, послухайте, послухайте ви уважно, поважайте ви
Просто, блін, починаєте ви всі, блін, хуйньою страдати.
Якою?
людей, поважайте ви людей для чого.
Що треба було сьогодні військово послухати, блядь, з дев'яностої бригади прийшов.
А на що мені нужен?
На проходні, блядь.
А на що мені треба?
Він би сказав, хто вони такі є, оці всі, блядь.
Добре, хорошо, мені не треба того.
Ждуни кончені, блядь. Бо то ждуни кончені.
Добре.
Як... Бо то ждуни кончені.
Добре.
Якщо ти служив, ти воював, блядь, ти маєш знати, що, блядь, треба туди йти допомагати, блядь. А не ходити хто ви хлопцям.
Кому? Кому помагати? В оцій, в оцій державі? Та кому помагати?
Тобі не подобається держава?
Помагайте ви, ви
Звісно, ні.
А чого ти тут сидиш?
маєте допомагати один одному.
В сенсі? А яка є? Хорошо, якби мене пакували, то то я би дзвонив в поліцію, поліція не мене би прикривала, а за вас би була. То це поліція, яка перед народом стає захищати.
А чого? Повір мені, бля, я ще ні разу не запакував людину, що, блядь, було протиправно.
Та всі так кажуть, ну всі так кажуть. Ну але чогось хлопці бояться і тікають.
Не всі так кажуть. Я не всі. Я не всі.
Чогось хлопці бояться і тікають.
Я не всі, ще раз кажу.
Причина в цьому, що люди бояться військових формі, яка?
Не знаю, не знаю, то в них питаю.
Ну то от, знаєте, знаєте, та й скажете.
В двадцять другому році я не тікав нікого, я сам прийшов.
Окей, хорошо, я теж не тікав нікуди в двадцять другому році. І в двадцять першому не тікав.
А як ти звернувся до тебе?
Та яка різниця?
Ну як це, яка різниця? Мені, мене не списують, тебе списали я.
Велика. Ну, от так от буває.